Вітаю, шановна спільнота, вітаю, пане Павло. Хочу поділитися своїми враженнями від придбання двох вебінарів – це «Магія сну», «Магія стихій». Першим вебінаром я придбав по снам і скажу, що це надзвичайно потужна річ. Тобто вона дуже класна, дуже практична. Особливо мені подобається задавати питання і отримувати відповіді уві сні. Просто уявіть собі, що ви мало того, що відпочиваєте і набираєтеся сил вночі, а ви ще й навчаєтеся. Тобто, на мою думку, от у багатьох людей часто трапляються такі моменти, коли от наче скрізь болото прориваєшся і кожен крок дається важкувато. А, і хочеш не хочеш, але цей шлях маєш пройти. От, а тут спиш і приходиш, під, приходить підсказка, спиш і попередити можуть, а, спиш і приходить таке осяяння. Це надзвичайно класно, а, мені це дуже подобається. А там є також інші моменти, не менш корисні, але не буду псувати сюрприз практикам-новачкам. Другим же вебінаром був вебінар по стихіям. А, тобто, як з ними працювати, як їх набирати, як їх використовувати. От. І ось він же кардинально поміняв мої погляди. А, слухаючи його, у мене часто змінювалися емоції від таких дуже позитивних до усвідомлення певних речей. І коли починаєш проганяти а, свої спогади а, під новим кутом, то інколи може стати моторошно від речей, що робиш несвідомо. І здавалося б, дрібничка, а проте, коли таких дрібничок стає десятки, а якщо не сотні, то, то, то тоді вже стає геть не смішно. Пан Павло Крук одного разу сказав, що багатіти дуже просто, якщо знаєш як. І одним цим виразом можна описати цінність цих вебінарів. Тобто деякі речі зробити вельми просто, але ефект від них величезний. А навички самі по собі дуже різні, і кожен з них підходить під певну ситуацію. І чим більше я вбираю в себе ці знання, тим більше шляхів та рішень я бачу. От, і там, де одна людина може провалитися, а інша людина, що озброєна знаннями пана Павла, то може не просто вирішити, а ще й гарно на цьому прибуток забрати. От, і я там ще не все спробував, там іде <laughs> багато практик. От, проте теоретична база, яку надав мені вчитель, тобто також мені відкрила дуже багато моментів, і зараз я думаю, як з новими знаннями мені їх закрити. От, і до того, як я почав практикувати магію, в певний момент я прийшов до тупіка. Саме тоді сформувалася потреба в новій парадигмі. Тому я дуже вдячний, що я зустрів вчителя пана Крука, і це дійсно життя до і після. Коли вчитель розповідає матеріал, то часто на дуже зрозумілих прикладах це пояснює. Тобто це не просто там роби це, отримаєш це. Ні-ні-ні, тут ем, Вчитель дає комплексне розуміння ситуації, через що, коли учень запитав про свою ситуацію, з поясненнями вчителя я, відповідно, з деякими змінами адаптував вже під свою задачу. І зараз це втілюю. Тобто багато інформації отримав, я ще не все переписав, мені там останні розділи залишилися, і потім все це треба повторити, почитати і ще більше практикувати і практикувати. Тобто дуже ретельно все це запам'ятовую, бо там багато дрібниць, і через таких дрібниць я стану набагато сильніше. От. Там є не, не дрібниці, є як дуже корисні інші речі. <laughs> Тому приходьте, вчіться, вона того варта. От, слава Україні, смерть ворогам України. А от також забув сказати, що це хоч і вебінар, і він дав мені дуже багато теоретичних і практичних знань, але все ж таки наголошую, що по можливості раджу, раджу пройти повний курс навчання. Він займає півроку, відповідно, там ще більше йде інформації, я так <laughs> розумію, ще більше. От, тому я зараз над цим активно працюю і вам того самого бажаю. От. Гарного всім дня.